Зараз я вас розколдую. Іноді стається так, що ми не можемо вибачити своїх батьків, своїх дідусів, бабусів, своїх сестер, братів, тому що ви не получаєте ту підтримку від своєї родини, яку ви можете отримати від зовсім чужих людей. Іноді дуже важко знайти спільну мову зі своїми рідними, і ви мучаєтесь, ви ходите, не можете себе простити, тому що ви не можете їх вибачити. Ви знаєте, можна їх просто поважати, можна їм бути вдячними, що вони дали вам життя, що вони провели разом з вами дитинство. І зрозумійте, що ваші вибачення вони, можливо, і не потребують, і не потрібно про це вам думати. Саме родова розстановка «Моє місце в моїй родовій системі» вам допоможе зрозуміти, хто ви в цій родовій системі, де ваш ресурс для досягнення ваших цілей, вашого кохання, вашого щасливого майбутнього. Не потрібно вибачатися, посипати голову пеплом перед батьками, які вас зневажають, які від вас тільки вимагають щось, які на вас зляться, які роздратовані на вас. Но отримати ресурс від свого роду ви можете. І під час розстановки ми якраз розглядаємо саме такі дуже сложні випадки. Ви знаєте, в мене також була такий особистий опит, коли мені було дуже важко сприйняти ситуацію, яка склалася в моєму роду з моїми батьками. Но коли я це прожила в розстановках, коли я це відпрацювала, хоч я не дуже люблю це слово, саме відпрацювала, і коли пішла мама, в мене була така велика вдячність, в мене не було образ, я не відчувала свою особисту провину, що вона пішла. Бо в мене, знаєте, освободилось серце для уваження, для вдячності за те, що вона мені дала життя. І мені було дуже легко. І це був для мене ресурс. І зараз це для мене ресурс, що в мене була така мама, яка навчила мене дуже багато чому. Так що приглашаю, запрошую вас на розстановку, щоб розібратися зі своїм місцем в вашій родовій системі і де знаходиться ваш ресурс на ваше подальше життя.